Олександре, вітаємо команду з четвертою поспіль перемогою. Непростий, як мені здалося, передусім перший тайм був для вашої команди. Розкажіть, за рахунок чого все ж таки вдалося у другому таймі зменшити, скажімо так, кількість шансів для суперника на позитивний результат.
Е, Дякую. По-перше, хочу подякувати за завітання. Так, е, перемога далася нам трішечки не так, як ми очікували. Думали, буде трішки легше, але суперник зміг зібратися. Так як ми вже грали з ними е, одну гру, де перемогли чотири нуль. Е, Вони хотіли, я так розумію, взяти матч реванш, тому зібралися силами. Але все ж таки наш трішки досвід і е, трішки майстерність е, допомогла нам сьогодні здобути е, позитивний результат.
Згадали ви про рахунок минулої зустрічі, я згадаю про рахунок цієї, також чотири нуль. Як вважаєте, чим відрізнялися все ж таки ці матчі? Тому що минуло багато часу, ще у жовтні, здається, проходив цей поєдинок. От е, ви тоді брали участь у тому поєдинку і в цьому. Е, чим вони відрізнялися?
Ну, е, відрізнялась, я ж кажу, с- с- самовіддачу. Тоді ми ще не знали суперника, і він ще нас не знав. Е, І це ж було, це був початок е, нашого шляху, тому е, е, тоді ми як е, не розуміли сили один одного. Але так як наша команда бере участь у е, двох турнірах, і плюс насичені були минулий тиждень, у нас три гри поспіль було, тому трішки й дається е, втома. Ну, але я е, думаю, що за- закономірний результат сьогодні ми здобули. І е, хочу подякувати також супернику за те, що дали нам сьогодні бій.
Цього тижня, на відміну від попереднього, все ж таки один день відпочинку у вас був між матчами. Суперник здивував вас тим, що пішов п'ятим польовим. У минулій зустрічі якраз таки не ризикував СМ двадцять п'ять йти у штучній більшості. Сьогодні довелося вам, скажімо так, знову ж таки попотіти, скажімо так, аби протидіяти цьому компоненту. Наскільки здивувало ні, наскільки важко було?
Ну, якщо чесно, здивувало, ми не думали, що вони підуть п'ятого, але їм не- нема було чого втрачати, тому їм треба було йти на ризик, і вони пішли п'ятого. Але дякую, ж кажу, нашій команді, ми тренуємо гру проти п'ятого, і я думаю, ви сьогодні це побачили. Да, були деякі нюанси, трішки випадали деякі, е, е, про- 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 проміжками де- деякі гравці випадали, але я думаю, що результат, я ж кажу, е, ми задоволені результатом, тому я думаю, всі команди, всі гравці справилися зі своєю задачею.
Ще раз вітаю зі здобуттям трьох очок.
Дякую вам величезно. Дякую.